Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, таку дивіться. Перше, в описі лишу реквізити, в кого є можливість по п'ять-десять гривень, якщо хтось хоче допомогти дитинці на лікування. І, ну, не буду там розказувати нічого. Хто хоче, той хоче, хто не хоче, то не може, там питань нема. Просто, ну, люди всі збирають там в селах. Я захотів, скажімо так, долучитися до того. Якщо можу. Е- ну, був би то не я, звісно, якби я не поспав би кілька ночей і не придумав би, як би тут все це організувати, щоб це було гарно і ефективно. Значить, проблема вирішилася дуже просто. Я довго мудрував, думав, що робити, як, що, куди, що різати, що підрізати. А нарешті згадав одне відео, навіть не одне, де в людей капоти на платформах. Тобто вони дуже так високо підняті в загальному. Що я зробив? Я просто взяв, поробив такі наставочки. І все. Буквально три сантиметри треба було підняти капота, щоб він адекватно закривався. Нічого тут не заважало. Вентилятор стоїть, трубки всі гарно. Е, хтось скаже за ці повороти, це я, ну, сам робив все на клейові, такому дуже міцному досить. Е, просто трубочку розрізав на двоє під кутом, відповідно, сорок п'ять градусів, ось таку. Так. І получилося колінце таке, як мені потрібно. Ніде нічого не вигнуто. Капот гарно закривається. Будь ласка, тут все видно. Потоку повітря не заважає нічого. Дивився я, як в людей інтеркулери влаштовані. Повірте, там перегибів і колін дуже багато. Гофра подвійна, дякуючи Андрію. Затягнуто. Все. Ну, тут трошки вона зігнулася, то нічого. Тиск її випрямить. Ніде нічому не заважає, трубочка стоїть тут. Це опустив на низ. Відповідно, повітря буде забиратися з тої площадки. Тут буде стояти така, я ще просто не придумав, не знайшов алюмінієву бляшку таку, щоб защита така була тут, на ту сторону, щоб гаряче повітря сюди не йшло. Ну, це я зроблю десь, може, з-під споду, або десь повністю звідси. Не знаю. Чого тут той інтеркулер буде? Дивіться, він е, потоку не перешкоджає, тиск він тільки, напевно, мені так здається, так подивився по манометру, тільки збільшує. І він буде ніби воздушним ресівером, уравнителем потока, тих пульсацій. Тому Все буде в такому вигляді, як воно є. Я тоді казав, що це тимчасово, воно було тимчасово дійсно. Я просто хотів перевірити чи щось, але я вже не витримав, оскільки я розумів, що він буде стояти, я його ще раз відмив гарно, тут пофарбував чорним, відповідно, щоб він не був так блискучий з тої сторони. І зробив його, щоб вентилятор тут тримається міцно, дує в цю сторону, хорошо. Чуть пізніше, я просто зараз абсолютно не можу ніде знайти такого вентилятора, як мені треба. Тут буде стояти вентилятор не на сто тридцять, а на двісті міліметрів, такий, як тут потрібен, дванадцятивольтовий. Це тим, тимчасово тільки таке, скажімо так, рішення. Як не крути, температура навколишнього середовища буде менша, ніж температура стисненого повітря, то він буде, навіть якщо цього вентилятора буде типу замало, він все одно буде виконувати якусь функцію. І загалом, кажу, тиск тут з'являється, те, що мені й потрібно. Форсунку тепер зняти просто і легко, нічому ніде не заважає. Тут відкрутив, те зняв, витягнув її, заглянув, подивився, все, що треба, зробив і на тому, як то кажуть, крапка. Так само клапани відрегулювати, то треба буде тільки відсоєдинити оцього шланга. Ну, це що йде на подачу, на турбіну. Отаке то проводку не зачіпав. Всі фари на місці. Просто, ну, який воно вигляд має. Зараз ми капота закрию. От. Вигляд ніби ось такий. От, чуть піднятий, да? Тут приклеїлось. Добре. Е, ось так воно виглядає. Думав, якусь защиту роблю. Вже ізолента тут. Якусь таку, типа, защиту, думав, може, зроблю. А чи вона тут потрібна, що вона тут захищати буде? Не знаю, от та ціла турбіна вистрадана так само. Не знати як. Сльозить, сучка, сльозить, десь звідкись перепускає. Але то я не знаю, чи буду я щось з ним робити. Бо воно так капля збирається десь на дві-три хвилини одна капля. І тут же що хоч я робив, воно просто зверху десь звідкись там і ці валить. Треба буде подивитися, в чому це причина. Ну, масло так сильно не, ну, не дівається зовсім. Я думаю, що це може просто так. Мені здається, що воно не дівається. Ще й ту проблему я вирішу, але це буде пізніше. Добре, треба подумати. Це не відлетіло, слава Богу, той мій прямоток. Прямоток як зроблений? Тут просто це саме максимально пряме, наскільки можна. Тут пламегаситель, скажімо так, вирізаний як апендицит. Все в болоті, ну менше з тим, тут я це все зроблю, нічого не заважає. Ось воно все там гарно заховане. От, абсолютно всі трубки на місці. Собі фари зверху.
Ось така, коротше, хлопці, вийшла модернізація. Повноцінний інтеркулер на повноцінну турбіну, на повноцінного міні-трактора, як комусь все одно не хочеться з тим погодитися. І так далі. За всі моменти по поломках я вже розповідав. Хто що хоче сказати, то кажу. Будь ласка, подивіться на трактора в роботі, яку роботу він робить. Прикиньте просто вартість того трактора і спектр робіт, які виконуються. І тоді у вас всі питання перестануть бути питаннями. Е, далі на порядку денному. Яка модернізація? Я просто покажу. Просто покажу, а вам треба буде здогадатися. Так. Ось що в мене є. Це білий олівець, скажімо так. А тепер подумайте, що буде. Це вам такий маленький інсайт. Тут треба, блядь, поприбирати нарешті нахуй. Я не знаю, коли я це все зроблю. Краска чорна, а де кришечка від неї? Бардак. Я як все роблю, то в мене тут все починає розкидатися, закидатися через те, що я в бардаку, мені легше знайти щось, коли я щось роблю, ніж воно по місцях. Я бігаю просто туди-сюди. А так я все накидав, те, що мені треба. І серед тої купи розгрібаю і все беру. Ну, все виглядає вроді непогано, тримається також нормально. Будемо бачити, як буде себе трактор поводити. Проблема яка була з форсункою? Вона знову вмонтована назад, вона просто не тримає тиск. На трьох розпилювачах, розкажу вам коротко. Її просто треба почистити, так як мені сказали. Подивилися, чи немає ржі, нагару і так далі. І сажі всякої сміття. Я просто її розберу повністю, почищу. От. Поставлю новенького золочки розпилювача чотириста тридцять другого, як на сто п'ятнадцятий мотор. І знайшов я старий каталог до одинадцять два нуль, тільки там він не написаний не як не в мене ес одинадцять два нуль, а зет ес одинадцять два нуль ен ем, так і написано тут на табличці. Відповідно, значить, я буду просто брати цього, візьму е- того розпилювача, який зазначений в тому каталозі, і його поставлю. А далі все покаже, як то кажуть, тільки його робота. І настройка буде по манометру. Це все однозначно вам, хлопці, покажу. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові!